Коротше, треба ваша допомога, тому що у мене вже скоро буде нервний тік. Знаєте чому? Тому що дивіться, ось є у нас автомобіль Audi A7. Вона зараз стоїть на паркінгу, всі діла, електроручник. Я нічого не роблю, відкриваю двері. Так от, піднімаю жопу. І вона глохне. І вона глохне постійно, навіть якщо ти ставиш в драйві, якщо в паркінгу, якщо назад, все одно, якщо ти будеш виходити, вона заглохне. Навіть старт-стоп відключаєш, все одно глохне. Да що ж ти будеш робити? У мене реально скоро дибки волосся. От мені, щоб заїхати додому, мені треба вийти, відкрити ворота. Я під'їжджаю, зупиняюся, виходжу, машина глохне, відкрив ворота, сіжаю, заводжу, вона заводиться. І цей стартер, виходить, він постійно працює. Я взагалі старт-стоп ненавиджу. Я думаю, мабуть, тут треба програмно відшивати і треба заплатити так доларів 150. А ну, хто робив, хто боровся, можливо, якось можна програмно це все зробити, зажати якісь три кнопочки і все пройти.